Середа, дванадцяте листопада, спомин святого Йосафата, єпископа та мученика. Євангеліє від Луки, розділ сімнадцятий, одинадцятий та дев'ятнадцятий вірші. Як у жодній іншій історії з Євангелія, тут проявляється людська невдячність. Адже прокажені прийшли до Ісуса, палко бажаючи зцілення, і Він зцілив їх, а дев'ять із десяти так і не прийшли до Нього, щоби подякувати Йому. Як часто, на жаль, людина, отримавши бажане, так і не повертається, щоби подякувати. Ми часто буваємо невдячні по відношенню до своїх батьків, наприклад, за дар життя чи опіку. Часто також невдячні по відношенню до своїх братів, сестер, друзів чи знайомих. Ми часто теж невдячні Богу. У час гіркої потреби ми ревно молимо Бога, а як тільки проходять лиха, ми забуваємо за Нього.